Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Українські льотчики незабаром пересядуть на справжні винищувачі F-16 під керівництвом інструкторів. Про це розповів речник командування повітряних сил Збройних сил України. Речник повітряних сил зазначив, що міжнародні партнери України помітили швидке опанування льотчиками навчальної програми. Цьому сприяло домашнє навчання, яке пілоти проходили перед поїздкою за кордон. Наразі українські пілоти на етапі пересадки в бойовий літак спочатку з інструктором, який завершиться вже самостійним пілотуванням після цієї підготовки. Українські сили оборони почали застосовувати американські самохідні міномети «Scorpion». Застосування цього нового міномета показали бійці спецпідрозділу «Кракен». Цей 120-мм міномет розміщений на шасі позашляховика Land Cruiser. Комплекс оснащений повністю цифровою системою керування вогнем, котра забезпечує автоматичне прицілювання та повторне прицілювання після кожного пострілу. Сильною стороною установки є її висока мобільність. Комплекс може бути розгорнутий лише за 30 секунд, а після пострілу розрахунок може залишити позицію менш ніж за 20 секунд. Німеччина вже надала Україні допомоги на майже 24 мільярда євро. Водночас готує новий пакет на 1 мільярд 400 мільйонів євро. Про це заявив канцлер ФРН під час відкриття 6-го німецько-українського економічного форуму. За його словами, наразі Німеччина готує зимовий пакет, основним завданням якого є створення захисного щита для цивільної та військової інфраструктури України. Новий пакет оцінюється в 1 мільярд 400 мільйонів євро та включає серед іншого системи протиповітряної оборони «Петріот», «Іріс-Т», СЛМ і «Гепард». В Україні інтегрували протитанковий ракетний комплекс «Амулет» на шасі «Хамві». Відповідні фотографії оприлюднила прес-служба першої окремої бригади спеціального призначення. ПТРК «Амулет» призначається для ураження стаціонарних та рухомих наземних цілей, в тому числі броньованих і оснащених динамічним захистом. «Амулет» монтується на поворотну платформу з опорами для рухомої частини. Модуль керується дистанційно пультом оператора. Комплекс може застосовуватися в будь-який час доби за різних погодних умов та в широкому діапазоні температур. Міністр цифрової трансформації повідомив, що українська наземна роботизована платформа під назвою «Ретел-С» пройшла успішні польові випробування і запущена у серійне виробництво. Нова роботизована платформа «Ретел-С» – це наземний робот-камікадзе, призначений для знищення різних цілей, передусім ворожої бронетехніки.
Максимальна швидкість українського робота становить 24 км на годину, дальність використання 6 км, а тривалість роботи без підзарядки до 2 годин. Німецький оборонний концерн та українська оборонна промисловість утворили спільне підприємство. Про це повідомив прем'єр-міністр. Спільне підприємство здійснюватиме обслуговування та ремонт західної техніки. Також на цьому підприємстві проходитиме локалізація виробництва провідних зразків німецької техніки. Компанія Rheinmetall «Українська оборонна промисловість» була зареєстрована в Україні 18 жовтня. Для українських військових на базі штучного інтелекту розробили систему Грісельда, що займається збором розвідданих з різних джерел. Про це нещодавно заявив міністр цифрової трансформації України. Система дозволяє дуже швидко обробляти великий потік розвідувальної інформації, яка надходить із різних джерел – супутників, безпілотників, соціальних мереж, ЗМІ, навіть зламаних баз даних ворога. Альфа Смарт Агро переносить в Україну виробництво гербіцидів у препаративній формі водорозчинних гранул. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Потужність нового цеху сухих гербіцидів 300 тонн продукції на рік. Таким чином, компанія виготовлятиме в Україні не лише препарати для потреб внутрішнього ринку, але й на експорт. Триатлон, Сігур, Тривіум, Хаммер та інші відомі розробки Альфа Смарт Агро, які раніше виготовлялися за кордоном, вже почали виготовляти в Україні. З початку року шахтарі української компанії видобули 4 мільйона тонн вугілля. Крім того, з початку поточного року гірники проклали 17 гірничих виробок для розширення подальших робіт. За даними компанії, станом на кінець серпня одна з шахт України видала на гору майже 3,5 мільйона тонн вугілля. За 5 місяців 2023 року підрозділ видобув 2 мільйона тонн вугілля. Українські аграрії цьогоріч збирають рекордний врожай гречки, як пояснили у Міністерстві аграрної політики та продовольства. Це стало можливим завдяки рекордній площі посіву цієї культури та високій врожайності. Зокрема, станом на перший тиждень жовтня аграрії вже намолотили 174 тисячі тонн гречки. Торік загалом було зібрано приблизно 148 тисяч тонн. Цього року завдяки сприятливим погодним умовам збір гречки проходить швидше, ніж торік. Україна отримала від Європейського Союзу дев'ятий транш макрофінансової допомоги в розмірі 1,5 мільярда євро. Про це нещодавно повідомили у Міністерстві фінансів України.
Загалом бюджетна підтримка Європейського Союзу для України у 2023 році вже становить 15 мільярдів євро. Це один із найважливіших факторів, який допомагає Україні бути економічно сильною та стійкою. До України найближчим часом надійдуть трансформатори та сонячні панелі від японських партнерів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики України. За словами віце-президента японського агентства, Японія продовжить підтримку українського енергосектору. Близько 40% допомоги, яку японська сторона надає Україні, це підтримка енергетичного сектору країни. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.